Ціна життя у 609 тисяч гривень. Родина загиблого бійця із Чернігова нині не лише сумує через втрату, а й прагне відстояти його незаплямовану честь. Ця історія розпочалася із трагічного дзвінка, який отримала із зони АТО вдова покійного. Їй повідомили, чоловік загинув. На підтвердження прислали довідку з Донецького бюро судово-медичної експертизи, у якій говорилося, Артем Рудник загинув від вогнепального поранення голови під час військової операції. Та коли вдова звернулася до держави по обіцяну допомогу, їй відмовили. А через 2,5 місяці видали акт розслідування, в якому говорилося, чоловік скоїв суїцид. Родина у це вірити відмовляється, адже від самого початку як бойові побратими, так і працівники військкомату говорили, Артем помер від ворожої кулі. Телеканал ТВі вирішив допомогти родині з'ясувати обставини загибелі. Перший пункт призначення – Чернігів. Звідти повернулася Natalka Folovchuk.
Я налюбуюсь на його, на синочечка, на свого синулечка моя.
3 місяці поспіль Зінаїда Олександрівна не розлучається з фотокарткою сина. Вона його знає саме таким, який він на світлині, мужній, сміливий, стриманий. Жінка згадує, по першому призову військкомату Артем пішов на схід захищати країну від терористів і жодної миті не вагався, що має їхати із мирного Чернігова, туди, де йде війна.
Мы сына отправили меньшего. Владислава, сумочку склали ему, передачку. Он сказал его только на одну секундочку пустить из поезда. Сын отвез ему и уехал. Он звонил.
Завжди говорив, все добре, розповідає матір. Для неї він захисник України, герой. З усіма почестями героя його й поховали наприкінці липня. 27.07 родина отримала повідомлення. Артем Рудник загинув в зоні АТО під час виконання службових обов'язків.
Настав цей день страшный. Я сидела вот тут, где вы сидите, Оксанка лежала тут. Позвонив звонок. Я слышала в трубку, как сказали, ваш муж погиб, но не сказали, что ваш муж страшное слово.
Слово, яке не хоче вимовляти згорьована матір – самопостріл. Утім, про це жодного натяку з моменту поховання Артема упродовж 2,5 місяців. Ані від службовців з військкомату, ані від друзів хлопця, які там були разом. Проводжаючи в останню дорогу, вони говорили – Артем загинув від ворожої кулі. Ці кадри зроблені одним із місцевих каналів. Інтерв'ю дає заступник командира 41-го батальйону Сергій Майданов.
Погиб на блокпосту в Луганской области при выполнении боевых задач.
От огнестрельного ранения.
Это было нападение на блокпост или как, какие обстоятельства?
Ну, там, понимаете, трудно сказать, какие обстоятельства. Блокпосты часто обстреливаются. И, очевидно, шел обстрел и погиб.
Не йшлося про самогубство і в лікарському свідоцтві про смерть. Утім, коли родина звернулася до військкомату за одноразовою допомогою у 609 тисяч гривень, така ціна від держави за кожного загиблого в зоні АТО, родині в допомозі було відмовлено, а натомість шокуюча звістка.
Потом через 2,5 месяца прислали мне из Киева, из Министерства обороны, я так понимаю, таку справочку, що з матеріалів службового розслідування вбачається, що причиною загибелі молодшого сержанта Рудника Артема Юрійовича стало самогубство.
У таке рідні бійця вірити відмовляються і додають: причин, аби жити у хлопця, було більше, ніж досить. У листопаді він мав би стати вдруге батьком. Не вірить у самогубство і цей чоловік. Дядько Микола стверджує, знає хлопця змалечку.
Золоте дітей. Такого бути нема. Це не та сім'я і не ті діти. Це діти виховані. І цих дітей я знаю з малих. З малих знаю. Нормальні діти, нормальна сім'я. Тільки і всього, що всі багатими бути не можуть, ми беззащитні люди. Тому так хочуть на їх, наверное, і виїхати.
Хлопець похований на місцевому цвинтарі поміж інших бійців, які воювали за Україну. Загалом загиблих військовослужбовців тільки зі Збройних сил України на Чернігівщині 56 чоловік. 20 родинам вже виплачена компенсація. Для решти оформляються документи. Випадок самогубства трапився вдруге, каже Вадим Мисник. Утім, чому не відразу повідомили родину про таку загибель, однозначної відповіді поки немає.
Да, великий термін щодо цього військовослужбовця оформлювалися документи, бо з самого початку там не всі обставини були прописані в свідоцтві про лікарському свідоцтві про загибель. На той час командир підрозділу отримав поранення, уїхав. Розумієте, там процеси дуже, може, там трошки неконтрольовані були.
Розставити всі крапки над «і» береться і заступник військового комісара.
Через 2-3 тижні прийшло офіційне розслідування, яке проводив командир 41-го батальйону, в якому було чітко указано за результатами розслідування, з матеріалами розслідування, що самогубство було, вернее, загибель була здійснена внаслідок самогубства.
Проте про причини самогубства говорити не береться. Каже, все описано в акті. Цей акт вдова вивчила чи не на пам'ять, навіть помітила таку деталь.
5.07 тут написано, що акт
Был затверджений, получается, да? А он еще ну, в это число был живой.
Утім, жінці не видали акт судово-медичного дослідження. Не бачила вона й останньої світлини чоловіка, яку нібито зробили на полі бою після його смерті. Допомогти родині з'ясувати всі обставини загибелі Артема ми попросили одну зі столичних юридичних компаній. Ті зголосилися допомогти безкоштовно. Адвокат Ксенія каже, у цій справі більше запитань, ніж відповідей.
Есть ссылки на то, что проводилось вскрытие. Хотелось бы посмотреть на результаты этого вскрытия на самом деле. Да? Там фигурировал судмедэксперт, общение с ним, безусловно, должно было найти отображение в этом акте. Это очень важный документ, который смысл сейчас вытребовать. Порядок действий семьи, который я вижу сейчас, как юрист, подача заявления о преступлении, а именно доведение их сына до самоубийства, потому что противоположное не доказано. И это на самом деле та зона, на которую стоит обратить свое внимание.
Та необхідно подати оскарження в адміністративний суд, що відмовлено в одноразовій допомозі, радить адвокат. Родина бійця говорить, їм найголовніше відстояти ім'я свого Артема. Усе, що в них залишилося, світлі спогади про нього, з якими збираються й надалі жити. Та його голос на цьому відеозаписі, де хлопець разом із захисниками їде в зону АТО.
Мы за единую Украину. И по-другому быть не может.
Согласна переплакать за всех матерей. За всех уже, раз мне таке горе случилось. Только чтобы больше никто не плакал с мамой, чтобы не переживал больше так, как я переживаю. Чтобы никого не убивали больше.
Natalka Folovchuk, Антон Квітень, ТВі.